В першу чергу можу сказати, що у нас соціально орієнтована держава, у нас прописана велика кількість в законодавстві пільг різних абсолютно. Але тут, в чому ситуація, що частина з них завжди через недофінансування, воно або буває так, що оплачується не в тому необхідному розмірі, і далі там йдуть рішення Конституційного суду, або чогось позбавляється пільг. Тобто, для всіх були, напевно, цікаві справи по доплатах учасникам бойових дій, відповідної допомоги, так зване до 5 травня, коли проходила виплата. Тобто і учасники бойових дій, по особи з інвалідністю внаслідок війни, вони по всій країні масово судилися через те, що доплати були встановлені відсилкою до постанови Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України встановлював в значно заниженому розмірі, внаслідок чого Харківська навіть область отримала декілька десятків тисяч позовів в різних судах щодо перерахування цих виплат. Таким чином, дійсно прописано у нас багато пільг, і дуже хотілося б, щоб вони всі виконувалися на належному рівні. Досить часто спілкуючись з учасниками бойових дій, хотів би сказати, що іноді навіть люди соромляться пред'являти свої документи для користування пільгами і всім іншим. Показово, що до 24 лютого у нас було декілька справ, коли просто учасників бойових дій відмовлялися возити в транспорті безоплатно, при міському навіть, і це постійні конфлікти були щодо цього. Багато хто навіть соромився показати, бо водій розказував, аж там розкажи, де ти воював, чого це я тобі буду возити безоплатно, хоча держава гарантує відповідну пільгу. Друге, це досить часто незнання законодавства. Спілкуючись з частиною клієнтів, коли задаю питання, що ви знаєте, що ви ось тут там звільнені від таких-то плат, а тут ви не повинні платити. Тобто людина навіть не знає про те, що вона має право на пільги. Взагалі, я вважаю, що тут система не побудована роботи з учасниками бойових дій. Наприклад, людина отримала статус учасника бойових дій, і тут їй пам'ятку вручають, що а тепер ви маєте право на такі-такі права. Взагалі, Я вважаю, що можна було з наданням статусу автоматично, щоб особа реєструвалася, просто це проходило автоматично, без участі ветерана війни. Тобто людина просто отримала статус і вже дані в реєстри пішли, і вона вже отримує надбавки, а не для того, щоб вона там з заявою на пільги зверталася. Якщо вона хоче відмовитись від пільг, тоді вона і звертається з заявою про відмову від пільг. А так, щоб автоматично зразу всі пільги, які у неї є від держави, вона їх отримувала. Фактично зараз, скажімо так, носієм єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, фактично це є Пенсійний фонд України. Тобто, якщо раніше це були управління соцзахисту, куди людина зверталася, там ставала на облік і все інше, то зараз ці функції передані Пенсійному фонду, і фактично пенсійний фонд це отримує. Іноді можна через ЦНАП це здавати, або там через уповноважену посадову особу виконавчого комітету там різної ради. Але із ноу-хау в Україні діє такий, скажімо так, я вважаю, прогресивний для подання дистанційне це веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тобто, в принципі, можна і дистанційно подавати всі відповідні документи. Взагалі, що стосується документів, там в основному це паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення учасника бойових дій. Далі особа вноситься до відповідного реєстра, і за результатами опрацювання заяви спеціалісти пенсійного фонду інформують заявника щодо стану вирішення опрацювання його заяви. Тобто про те рішення, ну, вони, в принципі, всі приймаються позитивно. В першу чергу мені дуже б хотілося б, щоб інформація по кожній громаді, вона була навіть на сайті громади, було вказано про те, що для учасників бойових дій у нашій громаді така-то програма. Я багато громад знаю позитивних, які навіть людина ще не отримала статус учасника бойових дій, але вони допомагають всім тим, хто воює, вони виділяють матеріальну допомогу при пораненні, наприклад, і все інше. Ну, у нас досить багато в різних громадах різних форм допомоги для військовослужбовців, для учасників бойових дій діє. Тут, в першу чергу, треба подавати заяву до громади. Я б ще радив би в обов'язковому порядку подавати, ну, фактично таку заяву, запит про те, щоб громада проінформувала, які у неї можливості для підтримки учасників бойових дій, які прийняті програми, яке фінансування. Тобто програми можуть бути досить різні, бо це право фактичне, а не обов'язок громади. Ну, я б сказав навіть таке більш моральний обов'язок перед людьми допомагати їм, в тому числі на рівні місцевої громади. Ну, фактично, механізм два, і вони, в принципі, однакові, ці механізми для тих, хто отримав учасника бойових дій посвідчення, і родин. Не слід забувати, що у нас, ну, багато статусів і родин безпосередньо, що втратили своїх годувальників. Тобто фактично все зараз майже проходить через Пенсійний фонд України. Так само в дистанційному форматі або подаються заяви відповідні до пенсійного фонду, приходячи. Тобто це перший момент, це те, що гарантує держава. Другий момент – це допомога від органів місцевого самоврядування. Ну, вважаю, що тут є певний моральний обов'язок органів місцевого самоврядування знати кожну родину, чи батьки, сини, дочки воюють. Але якщо навіть не знають, не стіснятися і подавати відповідні заяви, бо в багатьох громадах, повторюсь, є програми підтримки родин і військовослужбовців, і учасників бойових дій. Вони в різному форматі проходять, починаючи від так званого соціального супроводу, щоб допомогти тим, наприклад, дружинам, чи чоловіки воюють там, і щодо дитячого садочку, і щодо того, щоб діти харчувалися в школі, там, ну і забезпечувати все, щоб у кожної родини був нормальний добробут, в першу чергу тих родин, де хтось воює. Можу сказати, що у нас дійсно багато взагалі таких нонсенсів в законодавстві, коли навіть державні органи думають часто, що можна щось не виконати, і не тому, що там, ну, представники цих органів або держава погана. Просто таким чином побудовано законодавство, що іноді чиновник думає, краще не доплатити, ніж заплатити і скажуть, що ти заплатив неправильно, там не було якогось документа, а нехай винесе краще, там буде рішення суду, я скажу, так я виконував рішення суду, все, до чиновника ніяких питань, а то будуть і розтрати бюджету, і все інше. У мене і команди багато справ було пов'язаних з так званою разовою допомогою до 5 травня, коли просто фактично держава виплачувала близько 2 тисяч гривень, а по рішенню судів люди отримували, що держава повинна була платити до 5 травня цю допомогу 8 тисяч гривень, тобто плюс 6 тисяч гривень кожна особа отримувала. Багато учасників бойових дій, ну, хлопці, які подавали, тобто вони змушені були судитися, щоб доказати те, що є в законі. Навіть після того, як було винесено рішення Конституційного суду, що розрахунок неправильний проводиться урядом і неправильно виплачується. Багато судів різних з особами з інвалідністю. Буквально недавно ми виграли суд, по якому особа отримала спочатку третю групу інвалідності внаслідок бойових дій. Після того, як лікувалася досить довгий час, лікарі поставили другу вже групу інвалідності, але чомусь, посилаючись на законодавство, що та ну, в принципі, тут особа щось довго лікувалася, а ми її відмовимо, тому що вона довго лікувалася. І написали таку незаконну відмову, через суд ми оскаржили, зараз особі доплатять ту різницю одноразово грошової допомоги, яку повинні були доплатити через те, що отримав вищу групу інвалідності. Ну, в принципі, багато різних судів було пов'язано з виділенням земельних ділянок для учасників бойових дій. Ну, постійно заверталися ці рішення в громадах, не хотіли виділяти і під забудову житлову, ну, і різне-різне. Тобто багато таких судів в Харківському окружному ми виграли. А були суди навіть, коли учасник бойових дій у нас хлопець кримчанин, він подавав на отримання земельної ділянки для житлової забудови. Після виведення з Криму він залишився, ну, фактично без квартири, воював весь час в Збройних силах. Він написав тоді заяву на Харківську міську раду для виділення земельної ділянки. Йому відмовили, тому що він внутрішньо переміщена особа і не мешканець нібито Харкова. Ми подавали до суду, було визнано, що незаконно не виділяються земельні ділянки для учасників бойових дій, які є внутрішньо переміщеними особами і не мають так званої прописки в місті Харкові. То, ну, дійсно, по пільгах досить багато судів, і в основному, в першу чергу, вони пов'язані з тим, що Багато гарантовано, але далі держава починає шукати під кожну норму пільги гроші. Багато стосується різних виплат, зокрема по пораненням, затримки з одноразовою грошовою допомогою при загибелі. Ну, спочатку нас держава гарантувала, що родини отримують зразу ж 15 мільйонів, а зараз вони ходять, отримують, це спочатку збирають документи декілька місяців, потім декілька місяців чекають рішення Департаменту фінансів Міноборони, а потім через декілька місяців ще гроші приходять. Тобто, ну, фактично часто така ситуація, що рік родина без будь-яких виплат. Це ненормально, я вважаю. Багато хто поранений, здав всі документи і не отримують ніяких виплат. У мене буквально вчора звернення хлопця, у якого руки немає. Він визнаний таким, що може проходити військову службу, у нього просто реально цілої руки немає. Що може проходити військову службу, ще ніяких він виплат не отримав по лікуванню. Ну, ці виплати, багато судів системних по звільнених військовослужбовців, зокрема, щодо неправильного посадового окладу розрахунку, а це недоплата близько 30-40 тисяч на рік для кожного військовослужбовця. Тобто, ну, дійсно багато судів при звільненнях, і, на жаль, якщо прописано в законодавстві, що в день звільнення особа отримує всі кошти, я ще жодного не побачив військовослужбовця, який прийшов до мене і сказав, що от я всі кошти отримав в день звільнення. Жодного такого не було. Місяць, два, три затримки, а деякі взагалі кошти не виплачують і говорять, що виплачуєте по рішенню суду. Історії успіху, коли хтось щось отримав, воно більш мотивує людей. Я навіть коли спілкуюся з учасниками бойових дій, говорю, що треба все отримувати, а далі можеш ці кошти використовувати, підтримувати хлопців на фронті, надавати родинам тих, хто загинув, ці кошти. Що хочеш, можеш з цими грошима робити, але не треба породжувати безвідповідальність держави для тих дій, які вона гарантувала. Тобто, якщо гарантована держава, воно повинно виконуватися. Ну, я можу сказати, що тут в першу чергу все залежить від людини. Це, ну, перше, тобто треба, ну, Брати, знати свої права. Ніхто, якщо людина не обізнана в правах, не буде її всюди водити за ручку і розказувати її права. Навіть проходячи службу в армії, у мене були обов'язкові заняття з військовослужбовцями щодо правових питань. То ми розбирали всі пільги по законодавству, все-все-все. Тобто я намагався, щоб паралельно людина отримувала базові знання щодо захисту своїх прав. Друге, це різні центри безоплатної правової допомоги працюють. Ми багато працюємо з військовослужбовцями, багато у нас справ, які ведемо зовсім безоплатно. Тобто і люди нам отримують суттєві грошові кошти, і з полоненими працюємо, родинами, і безвісти зниклими. Ну, буквально недавно, працюючи з родиною полоненою, я починаю завжди питати, яку там допомогу ви отримували щодо того від держави. І людина не знає навіть про те, що все грошове забезпечення військовослужбовця, ну, його дружина може отримувати. Тобто я вважаю, що, ну, ось тут взаємодія повинна бути територіальних центрів комплектування та військової частини. Тобто вони в першу чергу повинні дбати про те, щоб там кожен військовослужбовець в полоні він загинув, безвісти зниклий. От по кожному було прийнято рішення. Не прийнято рішення, не виплачуються кошти, ну, працювати з цим. Я взагалі за те, щоб у нас якийсь формат був військового омбудсмена і, ну, суттєвим таким штатом, який захищав права і, скажімо так, правами реагування на порушення прав військовослужбовців, членів родин військовослужбовців. Тому тут я скажу, що в першу чергу все залежить від людини. Ніколи, ну, держава не буде її всюди водити. Але і державі треба змінювати соціальний формат взаємодії, бо, ну, я часто чую про те, що там військові повинні інтегруватися і ветерани у цивільне життя. Ну, це неправильно. Нам, враховуючи кількість звільнених з військової служби, проходячих військову службу, треба говорити про те, як цивільні будуть інтегруватися у військове життя в Україні, бо кількість військовослужбовців і ветеранів у нас збільшується в геометричній прогресії.